Доброго дня, на ваше прохання дивлюся щодо перспектив звільнення Енергодару до початку 2024 календарного року. Але давайте спочатку подивимось, що там відбувається в цьому місті, які плани ворога до кінця 2023 календарного року щодо Енергодару і так далі. Так, дивимось. Місто Енергодар. Що відбувається на окупованій території? Місто Енергодар, в окупованому місті Енергодар. Яка там ситуація військова? Ну, там, перш за все, перебуває криза, панує криза, ресурсна криза. Внаслідок того, що там зупинилося щось енергетичне, потужне і важливе, стратегічно важливе. Тому тут ще можна так сказати, що людей тримають в холоді, в голоді, в неспроможності щось змінити для себе внаслідок тих підлих атак з боку окупаційної влади. Так, що там окупанти, покажіть, окупанти, що в них в голові? Окупанти в голові, що в них? <clears throat> Сонце їхнього благополуччя закочується вже, і вони поступово переходять до готовності до бойових дій. Так, тобто тут іде зниження рівня їхнього задоволення, загострення, накал якоїсь ситуації стресової. Так, далі. Які в них плани? Які плани в окупантів до кінця 2023 календарного року? Які плани?
Які плани? Відстоювати? В повній мірі амбіції чинити опір, відстоювати. Але тут вони можуть застосовувати якісь запасні ходи, запасні плани, якийсь козир в них є. І цей козир пов'язаний із балансом води і вогню. Тут вогонь більш активніший, ніж вода. Тобто, я так розумію, оце от потужне, що стоїть там, яке в неналежному стані, оця атомна електростанція, вона, бачите, вона перевернута, там не вистачає тої міці, тої потужності. Тому в них в планах що? Спробувати тримати, ну, вистояти в утримуванні тої електростанції, атомної електростанції. І також в них є амбіції чинити опір майбутнім вогняним діям, до яких вони готуються. Ну, ось так. Утримати це все, утримати своє крісло в повній мірі шляхом опору. Так, і дивіться далі, дивимось, які перспективи? Які перспективи щодо звільнення, щодо деокупації місто Енергодар до кінця 2023 року? Які перспективи? Дивіться, перспективи є, але ці перспективи пов'язані із ретельно продуманими хитрими планами нашої розвідки. Я не буду їх розкривати. Я не буду їх розкривати. Але дивіться, там ворог настільки засів глибоко, що там треба буде, знаєте, він маніпулює навіть, ну, ми же знаємо це, навіть не потрібно пояснювати. Там ця електростанція, і ворог вчепився, і він маніпулює, і він буде шантажувати. Тому військовими діями активними тут нема чого туди лізти, тільки хитрощами, тільки ретельно продуманими планами. Є перспектива деокупації.
Коли ворог відчує себе беззахисним, коли ворог буде бачити, що йому самому загрожує небезпека, а в нього не буде сил відбити цю небезпеку, розумієте? Того, що наші плани, плани наших хлопців будуть настільки продумані на декілька кроків вперед, з декількома варіаціями, що у ворога не буде шансу чинити опір. Ну, ось так виходить в мене. Я не буду лізти глибоко, того, що я не хочу заважати, але наші хлопці не сидять, вони думають. І вони розуміють всю небезпеку, яка йде з того міста. Для всіх людей, для всієї України, не тільки для Енергодару. Того, що люди всі налякані. Я говорила, що там локально може бути небезпека. Але люди все одно переживають. Оце от іде от соціальний невроз, коли всі люди бояться. Всі люди з різних куточків України переживають за свою небезпеку. За ту небезпеку, яка йде до них, за свою безпеку переживають, розумієте? Тому давайте заспокоїмося і дамо змогу нашим хлопцям працювати. Енергодар – це Україна, і він буде звільнений у свій час. Все, дякую вам за увагу, дякую вам за вашу підписку, за ваші коментарі. Все є Україна, і ми перемагаємо.